Всім привіт, мої дорогенькі. Єлі піднялась, спала як сурок. І лягла раненько, десь годин в 11, по-моєму, вечора я вже пішла відпочивати, бо дідуля вже заснув, чую, думаю, що я буду своїм телевізором <laughs> йому на нерви діять. Та й таке. На дворі прохолодно, ще й обіцяють протягом дня і грози, і дощик. Ну, дощик ще не лишній буде, хоча вчора пройшов, слава Богу, це для картопельки, для огірків, да для всього. Це золото, ну, в кого сіно скошене, да не згребене, це, звісно, проблеми. Воно ж, знаєте, як кажуть, дощ іде не тоді, як просять, а тоді, як косять. Це я ж <laughs> весь вік з дитинства з цим сіном, так я знаю, що це таке. Ну нічого, Бог помочить, Бог посушить. Головне, щоб не почорніло. Це що це? Ще щось, <laughs> якийсь птах. Хочу всім побажати хорошого дня, хорошого настрою. Сьогодні п'ятниця, короткий день. Оце тільки 4 години, а може ще трохи й раніше. Інструменти, <laughs> чи ручка, чи що там, чи розчоска яка. На стіл і до побачення. Хватить. О, мені треба сьогодні зателефонувати до Наташі. Може, вона мене під кінець робочого дня прийме. Мені треба підстригтись, бо вже оце як устаю, так я його хоч розчісую його. Отаке все стоїть. Ну, коротше, копиться на голові. Домовилась на 10:30, іду на підстрижку. Ну і добре. Скажу, хай добре мене обалабенить, щоб йожик тільки <laughs> їжачок. Їжачка залишу на голові, да і все. Та воно на літо й не треба. У нас собачка цей рік не стрижений. Воно як така погода, то жарко, то холодно, не добереш толку. Може бути, Річик, іди, мій красунчик, іди. Ай ти. Ай ти, моя лялечка. <laughs> Прийшов. Дружбан, хороший такий собачка, хороший. Може, дасть Бог, хлопці приїдуть під кінець місяця. Орестуся, Маркуся, ай, мої дітки. Мої дітки. Річусінька, Річусь. Річик. Річуся ти моя. Ти мій хальосій, ти мій хальосій такий, да? Що ти вже причепив? Щось їв, щас заберу. Дівчатка, торт.
Значить, купляєте листове слоєне тісто, у мене дріжджове було. От, в круглій формі. У мене форма 24 діаметр, висота 6. Ну, треба, щоб висота була 4. У мене високувата форма. Силіконова, я її нічим не застилала. Якщо у вас ця жестяна, то треба, ну, пергамент туди покласти. Зробили гарні бортики такі і в духовку на 10 хвилин на температуру 180 градусів. Поки воно там печеться, ви берете 4 яйця, відділяєте жовтки від білків, у білки дрібку солі, збили до <laughs> пишних піків і в холодильник. До чотирьох жовтків додаєте банку згущеного молока, тільки не ічню, і сік з чотирьох лимонів. Це все ложкою перемішали, не треба його нічого не збивати, ложкою перемішали. Форма у вас там уже, витягуєте на гаряче тісто, виливаєте жовтки, згущенка, лимонний сік. От, і зверху викладаєте білки, які стоять у вас у холодильничку. І посипаєте добре цукром. По рецепту 2 столових ложки. І знову у духовку, поки цукор цей не стане гарно коричневим. І тоді, як трошки схолоне, у холодильник хоча б на 2-3 годинки. І смакота. Дівчаточка, день третій сьогодні після огірків. Раз, два, три. День третій. Прозорі, ніде нічого не піддулося. Поки стоять. Ну, ще витерпимо декілька днів. Якщо все норм, даю вам рецепт. Це ж яка красота, що зразу закрив, залив, закрив. Кришка ніде не піддута, ніде нічого. Ну і от хочу за огірки поговорити. Ви знаєте, от багато рецептів, та вже ж скільки я їх і передивилася, і переробила, рятуй мою душу. Я за те, що в усіх рецептах пишуть: огірки замочуємо на 2 години. А для чого їх замочувати? От для чого? Якщо огірок свіжий, зірваний прямо з грядки, ніколи не замочую. Ніколи. Ну, по-перше, я їх не додержую, щоб вони в мене прив'яли, понімаєте? Я розумію, коли огірок прив'ялий, ну, може, хто купля на базарі, де вже там вони трохи постояли, знаєте, так замочують. А якщо ти свіженький вирвав з города, ну, от я просто розказую про себе, ніколи я їх не замочу. Зірвала у водичку, помила у банку і все. Я не знаю, <laughs> правильно я роблю, неправильно, але я їх ніколи не мочу.
Ніхао, корейські дорами мене чекають.
Чекай, бо я буду палити сторінку людей.
Скажи, схоже. Все, я хочу в Корею, я хочу в Корею. У нас сьогодні просто якийсь апокаліпсис, якщо чесно. Дуже холодно, дуже сильний дощ з ночі, мені здається. Я бігом біжу за круасанами діткам і все, їду додому. Боже, боже, боже.
Я с собакой, блядь! Что вы делаете? Что вы делаете?
Вибачте, ну собакою, ну.
Что вы делаете?
Яка квартира?
Я с собакой, блядь! Что вы делаете? Что вы делаете?
Вибачте, ну собакою, ну.
Что вы делаете?
Яка квартира?